Люди, всім привіт! Моє останнє відео про зцілення, про те, що я молився за людину, ну, за мою знайому, і у неї вийшов камінь з почок. Дуже я там уставший. Коротше, хочу просто сказати, що я все життя хотів побачити зцілення і своїми очами. І знаєте, поки Бог мені не дає це зробити, тому що навіть те зцілення, яке отримала ця людина, воно було на фото. Тобто я бачив тільки фото цього камня, але навіть цей камінь, ну, е, лікарі кажуть, що так, такого розміру великий камінь неможливо, щоб він вийшов без крові і без е, операції. Але цей камінь вийшов без операції. Уявляєте собі, вона просто подишала. Я їй подзвонив, кажу, давай подихаємо диханням небес і диханням життя. Тому що Бог створив людину, і коли створив людину, нас як тіло, кістки фізично, цій людині, Адаму, не вистачало дихання, і він дав дихання життя. І я їй сказав, давай просто подишемо, подихаємо. Я кажу, роби подих і уявляй, що ти вдихаєш своє зцілення, а тепер видихай свою а, болезнь. Як болезнь на українській? М-м, хворобу.
Хвороба.
Кажу, вдихаєш, а, робиш подих зцілення, вдихаєш небеса, Ісуса вдихаєш, диха, дихання життя, а видихаєш а, свою хворобу. І вона так подишала десять хвилин, отак. І поки вона дишала, я дишав разом з нею, з нею, дихав і молився за неї. І знаєте що? Вона отримала зцілення, друзі! Камінь з почок вийшов. Ви уявляєте, вона була на відпочинку зі своїми дітьми. І точно відпочинок це не, не, те, не той час, не той час, коли потрібно потрапляти в лікарню. І вона все це зробила. Вона в лікарні от, о, в лікарню потрапила, до неї ніхто не хотів підходити і вирішив, короче, скажу на русском, и решать э, проблемы с ее здоровьем, потому что она просто лежала в коридоре, даже у нее не было э, места для в палате. Короче, ее привезли, и в четыре часа ей стало плохо, где-то в пять, в шесть э, ее привезли, и меня Бог побудил ей написать где-то в семь утра, когда я проснулся. Она говорит, говорит, я начала молиться, и ты мне написал. Я говорю, ну то, что я тебе написал, это мало. Говорю, давай я буду молиться. Мы помолились, и камень из почек вышел. Вы верите в это, друзья? И все такие, не, верите, я знаю, что вы верите. Все, кто смотрит, я говорю вам, камни из почек выходят, мертвые воскресают, если, если на то воля Божья. Если Богу нужно, чтобы человек воскрес, там ему шестнадцать-четырнадцать лет, если он маленький, то нету воли Божьей на то, чтобы человек умирал в детстве. Я вам скажу, даже нет воли Божьей, чтобы вообще человек умирал. То есть, если он умирает, там, когда ему девяносто, то, возможно, воля Божья есть на то, чтобы он умер. Но даже я говорю вам, воля Божья есть на то, чтобы человек не умирал. То есть Бог